Знову я у фермерському господарстві «Бауер Плюс» і знову зустрічаюсь з Віталієм Рудченко. Пане Віталію, чим ближче до нашого заходу польового дню регенеративного землеробства,
Тим більше зацікавленість
тим більше я у вас, бо вирішуємо організаційні питання і бачу вашу практику, можна сказати, з
від А до Я.
кулуари ваших високих врожаїв. І я звернув увагу, що ви тут ще якісь працює у вас очисна машина. Що це таке?
Ну, ми робимо акордне закінчення, хочемо зробити акордне закінчення посівної сої.
Так.
У нас сівалка поламалася, тому ми зараз
Що сталося? Всіх цікавить. Чому?
Прикра невдача.
Що таке?
Да.
Що відмовила сівалка?
Дерево. Ні, дерево помогло. В лапках.
Дерево сильніше було, да?
Дерево.
Затримка.
Так, затримка.
Ну, хай кине камінь той, у кого цього не буває в господарстві. Ми розуміємо, що ніхто не застрахований від цього. А зараз ви щось ще начищаєте, я бачу.
Так, ми сорти сої дочищаємо.
Що це таке?
Тим, що сіють інші, ми ще їх перечищаємо, калібруємо, відбираємо стулки бобів, половинки і отримуємо якісне насіння.
А це ваше насіння чи це якийсь новий сорт?
Ні, це сорти від знайомих фермерів, які мені передали, і ми хочемо випробувати на своєму демополігоні.
Так. Тобто ви в постійному пошуку.
Так,
І навіть зараз.
я хочу показати, як ми очищаємо.
Ага.
Посівний матеріал ми приготовуємо на машині Петкус. Там ставляться спеціальні решета. Ну, решета підбираються під розмір сої. Вони нам допомагають відібрати оці стручки.
А це що, насіння чи це товарний?
Це насіння, яким сіють інші.
Так.
А ми ще його
Ми його ще перечищуємо на Петкусі, воно допомагає нам відібрати половинки.
Угу. Що ви відбираєте? Оці я бачу також тут.
От так, відбираємо оці половинки. Бачите, тут є половинки.
Угу. Угу.
І залишається тільки якісний посівний матеріал, крупна соя, а все решту відбирається.
Мілкі, да? Якщо...
Так, дрібне також відбирається, оці стебла, стручки, все відбирається на машині Петкус.
частинки стебел.
Це ще один секрет високих врожаїв.
Ну і те, що там вже ми отримуємо, то
Це вже почти.
Оце вже очищена соя, вже вона, вже тут нема ні половинок, ні
воно вже так.
Оце можна точним висівом сіяти таку
стручків. Так.
Так.
сою, да? А якщо...
Тому краще я не посію, як посію поганим насінням. Краще не посіяти сорт, перечистити його, але посіяти якісним насінням.
А багато людей сіють оцим насінням і тому і високі норми, да? Що підстраховується.
Так.
На бити, на забивання, наприклад, дають збільшену норму. І я кажу, я краще не посію, як буду сіяти поганим насінням.
Це ще один секрет високих врожаїв сої. Так?
Достойних врожаїв, так.
Тут немає дрібниць.
Треба дивитися по сої, бо різний сорт, і, ну, сорт, неоднакові сорти, різні сорти, того є різне насіння, різна крупність насіння. Кладемо на решето, дрібна пролітає, крупна залишається, тоді воно по машині сходить на вихід, і тоді падає нижнє на нижнє, ну, мілша соя на нижнє решето, і там ще відбирається ще дрібніше і вже йде у відходи. А якісне насіння, якісна соя йде в посівний матеріал.
А куди відходи?
Свиням, тваринам.
Є куди дівати відходи.
Так. Сьогодні, до речі, веземо на переробний завод, завеземо сою зерно і заберемо соєву макуху для збалансування тваринам корму.
А це який розмір?
6 міліметрів.
Ну як? Підійде?
Я думаю, що 6 буде добре, бо 8 це завелике. Бо всенька соя крупно пролітає. Григорович, буду шістку ставити.
Шістку?
Да. Якраз дрібне пролітає, а крупне залишається.
Добре. А 6,5 нема у нас?
Зараз подивлюся, але напевно, що нема.
Все вже поремонтували. Оці вуха відламалися. І сьогодні сівалка буде зібрана і вийде в поле. Інструмент, да? От так можна роздивитись секцію цієї сівалки. Зверху, збоку і навіть знизу. Два прикочуючих колеса різної конструкції, уплотняючі колеса.